Таке от завантаження, як в С Р С Р. Немає рампи, просто під'їхав в склад. Не знаю, чи передасть камера, бо в причепі темно. Вантажать такі коробки на палетах. Легенькі. Made in China. Довгеньке завантаження, тому що вантажник лише поч-, лише вчиться. Що, виїхав я з першого нібито завантаження, але виїхав пустий. <laughs> Поясню чому. Тому що <clears throat> власник тієї фірми, де мене вантажили, хотів, я так думаю, трішки обманути експедицію, договоритися за менші гроші чи як. Тому що я приїхав на завантаження, а вони мені замість трьох метрів кубічних вантажать шість. Точніше, не кубічних, а складометрів. Після дзвінків на експедицію, з експедиції до власника вантажа, взагалі відмовилися у завантаженні. Ті бідні вантажники і, і так новачок в ці-, в цій справі, <clears throat> бо дуже довго вантажив, і почав все розвантажувати назад. Так що таке якесь завантаження вийшло. Зараз їду <clears throat> дев'яносто шість кілометрів в Бельгію, де буду вантажитися уже на Німеччину. Так що такі бувають ситуації в цій роботі. Прибув на фірму, сходив, зареєструвався в терміналі. Такий тут трішки вузенький заїзд.
Щоб нічого не наробити. І під'їхав за мною карщик, який вже покаже, на яку рампу чи де я маю вантажитися. Свариться, що не застібнув ремень. Запаркувався під рампу. Також там стоїть такий електронний замок. Бачу, вже ввімкнули червоне світло. Буду заходити всередину, можливо, там потрібно щось допомогти або підставити кутики. На завантаження не впустили. Сказала людина, що він сам не завантажить. Потрібно йти чекати в автомобілі. Після кінця завантаження поїхати на спеціальний паркінг і там уже кріпити вантаж. Після чого вийду з офісу, сфотографують і віддадуть Це Ем Ер. Швиденько завантажили, від'їхав я на паркінг. Ну і потрібно ув'язати вантаж. Потрібно зараз от я приготував собі вже кутики. І зараз помаленьку ногами поперебігаю, поставлю кутки, покидаю ремені, потім розшторю бік і буду кріпити вантаж.
Таке трошки пітне завантаження. По-перше, жарко на вулиці, тридцять один градус. А по-друге, прийшлося трішки походити зігнутому. Ну нічого, розминочка для спини якраз то, що потрібно.
Приготуйтеся через дев'ятсот метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Після рефа потрібно трошки скинути зайву вагу. Так що все нормально. Потрібно працювати, щоб краще спалося. Я не знаю, чому ці водії, які працюють на тентах, шк-, скаржаться на рефи. Я, наприклад, сьогодні два розвантаження і от одне завантаження. Мені, наприклад, я замучений, я би зараз би як ліг би спати, мені хоч три рефа би стало біля мене, якби навіть би і не чув. Так що висновок який? Не напрацьовується, якщо їм заважає реф. Потрібно більше працювати. Таке. А зараз рухаюсь в сторону Німеччини, так як в мене два розвантаження. Перше розвантаження поблизу міста Ганновер, а друге розвантаження на об'їзній Берліна, десь в районі десятого автобану. Та й таке. Зараз основна задача проїхати цей Антверпен з його заторами. Ну і десь в Бельгії запаркуватися. Зараз сімнадцята година п'ятнадцять хвилин, ще десь годинку-півтора проїхати.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Та й можна відпочивати. Я думаю, на сьогодні я нормально попрацював.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Два розвантаження, ну і плюс одне, можна сказати, навіть два завантаження, так як
Виїдьте на третьому виїзді.
одне відмінилося. дев'ятнадцята година. Запаркувався я на паркінгу, тут на кордоні Голландії з Бельгією. Запаркувався біля рефа. Буде гудіти цілу ніч, але я до цього звикший, і мені це не шкодить, скажімо так. Не бажано, щоб він гудів, але що поробиш? Нічого не зробиш, така робота. До розвантаження залишилось триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Трішки багатенько часу, десь приблизно годинку я втратив, поки об'їхав Антверпен з його заторами. Ну, так як я і очікував, в принципі, нічого нового. Подивлюся, чи відстою паузу одинадцять годин, в шостій ранку вийду, а може відстою десять, скажімо так, дев'яточку, і в п'ятій годині ранку вийду.
Побачу, як буде нічка. Зараз що, закриваю зміну, роблю країну закінчення. Вмикаю автономний клімат. Зараз воно виставиться. От. Вмикається щось схоже на вебасту, то воно саме контролює. Виставляєш температуру, а воно вже контролює, чи потрібно дути теплом, чи в моєму випадку холодним повітрям. Вечеря. Трішки, можливо, помонтую відео, щоб швидше вийшов ролик на каналі. Ну і буду відпочивати. Добранок. Під'їжджаю я вже до свого першого розвантаження, до якого залишилося ще сорок один кілометр. Але в Німеччині, як завжди, нічого не міняється. Непоганий такий затор. Подивився по гуглу і нема толком, як його об'їхати. І мушу стояти в цьому заторі. Прокинувся сьогодні о четвертій годині тридцять хвилин, десь приблизно о п'ятій годині ранку виїхав. Нібито все нормально, все проїхав. Голландію, Німеччину, аж от до цього моменту. І саме обідно, що до розвантаження ще сорок один кілометр і не зрозуміло, скільки тут стояти, так як проїжджає приблизно, може, метрів десять раз в п'ятнадцять хвилин. Ну, нічого не поробиш, повідомив експедитора, що стою в заторі. Ну і помаленьку чекаю. Іншого варіанту нема, через відбійники не поїду. І стояв я в цілому десь приблизно півтора години в заторі. Виявилось то, що вантажівка, а саме
Приготуйтеся через п'ятсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
з причіпом, яка перевозить Б Д в контейнери, такі на ножках, не знаю, що, не впорався з керуванням і вліпився в лівий відбійник. Поки ми вже туди доїхали, вже пустили рух, то автомобіль вже був на лафету завантажений, то такі нормальні ушкодження, не знаю, чи водій живий. Але так як ці поштовики, вони безбожно літають, ганяють, їдуть більше, ніж дев'яносто, ну і в основному ніч, ніч, ніч. І це все, скажімо так, дає такі результати. А я тим часом під'їжджаю до розвантаження, до якого залишилося ще вісімсот метрів. Так, незрозуміле перехрестя рівнозначних доріг, поміха справа по правилам. І таке тут незрозуміло, що це промзона, чи це житловий якийсь райончик. Якось так. Маємо тут розвантажувати п'ять палет. А решта двадцять три палети поїде на Берлін, на
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
об'їзну дорогу Берліна.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на Наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, потрібно знайти нашу фірму. Ernst Bolt фірма називається.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, Ernst Bolt. Десь фірма знаходиться в тупіку.
Приготуйтесь через триста п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Що можу сказати? Що МАН, наприклад, чотириста вісімдесят і даф чотириста вісімдесят, то п'ятнадцять тонн ваги, то МАН, на моє відчуття, тягне в горку краще. Можливо, я помиляюся, але я ще раз повторюсь, на моє відчуття. Десь тут має бути наш Ернс, який забив болт.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Вессерштрассе. Вессерштрассе. Що ми зараз цього Вессерштрассе
Прибудете у пункт призначення через сто шістдесят метрів.
не здавали заднім ходом. Так, Ернст Болт. Ось тут у нас справа є Ернст Болт. Якась друкарня, але як до цього Ернса ха, потрапити вантажівкою? Ну, принаймні там є кільце, можна розвернутися. Мабуть, я тут зупинюся і схожу пішки. Хоча отут, мабуть, мене і будуть розвантажувати. Але краще сходити, запитати, щоб потім не робити лишніх маневрів. Так, розвантажу. Перше розвантаження так швиденько, що навіть не встиг засняти. Подивіться, як погано завантажили. Поставили п'ять палет, які мені потрібно розвантажити на першому місці, майже посередині причепа. Поки ми з німцем знайшли, який товар його, так і тут нічого не написано, просто вже units номер. Подивилися в C M R і визначили, які його палети. Попросив, щоб він одну палету поставив по центру і назад кріплю вантаж, закриваю бік і буду виїжджати. От такі бувають ситуації по роботі, що бельгієць на завантаженні затупив, завантаживши не в тій черзі, які потрібно було завантажувати. І прийшлося за ним доробляти, скажімо так, його роботу. Але тут повезло, що попався нормальний Німець, який розвантажував, він сказав, без проблем витягнув там посередині причепа ті палети взагалі без проблем. То, що короткі вила були на карі, і підв'язував дальні палети ременем, і так карою підтягували на край причепа, звідти він забирав. Так що якось так. Їду на слідуще розвантаження, яке знаходиться на об'їзній Берліна, до якого ще двісті вісімдесят чотири кілометри. Побачу, встигну зробити його сьогодні, значить буде сьогодні. Не встигну, значить буде завтра на ранок. Сьогодні у нас четвер, дванадцята година п'ятдесят хвилин. Я думаю, було би супер на п'ятницю розвантажитися і ще щось завантажити та ставати вже на вікенд, так як липень і серпень місяць по Європі діють, скажімо так, додаткові заборони їзди для вантажівок у суботу, у зв'язку з тим, що багато відпочиваючих на легковушках їздять по автобану. Тому кожного року субота-неділя для вантажівок вихідний. І от ще один плюс тента над рефом. Так як реф, якщо під температурою хочеш не хочеш, заборона не заборона, якщо везеш скоропорт, мусиш їхати, хоча б приїжджаєш на паузу сорок п'ять хвилин, дивишся, як люди вже жарять м'ясо, п'ють пиво і відпочивають, а ти мусиш їхати. шістнадцята година на годиннику, крім тієї затору, який я вам показував, ще відстояв у двох. Ну і час уже з'їжджати на паркінг, так як, згаявши час в заторах, не вистачає мені їзди, навіть немає ніякого змісту брати десяту годину. До розвантаження ще сто три кілометри, так що розвантаження сто відсотків вже буде на завтра. Залишилося ще вісімнадцять хвилин дев'ятигодинного періоду їзди, так що можна сміло заїжджати. Приїхав сьогодні десь приблизно шістсот п'ятдесят кілометрів, плюс зробив одне розвантаження. Я думаю, нормальний показник. Можна з чистою совістю ставати собі на паркінг, забитися десь поміж тенти. А те, що вчора мені нагуркотів, нормально так. <laughs> Так, є ще тут у нас між тентами місце. Є, звичайно. Стану біля нашого земляка з України.
Так, ну і зараз, як завжди, вечеря. Ну і можна собі відпочивати до завтра. А завтра десь годинки шість, пів сьомої можна собі виїжджати.
Перерахувати.
Добрий ранок. Під'їжджаю до розвантаження. Така дощова погода в Німеччині. Неподалеко міста Берлін. Десь тут. На його окружній.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, і тепер потрібно знайти мою фірму,
Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
де треба розвантажити двадцять дві палетки. Так, влізем, не влізем. Принаймні спробуємо, а там побачимо.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, влізли, хоча колесами пішли трошки по бордюру.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Ну, нічого не зробиш. Так, отут моя фірма десь.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Потрібно лише знайти сюди в'їзд. Бачу, тут уже черга з водіїв.
Ви досягли пункту призначення.
Або тут попросту ночували. Так, паркуюся, біжу шукати в'їзд. Так, заїхав, чекаю в живу чергу, я стою третій. Поки чекаю, відстібнув тент, познімав защіпки, так звані тріщотки. Ну, чекаю, поки просунеться трішки черга. От і мінуси роботи на тенті, на вулиці падає дощ, а ти хочеш не хочеш, а потрібно працювати під дощем. Півтора години очікування, все ж таки отримав рампу, запаркувався. Ну, йду всередину, потрібно розвантажувати.
Розвантажили швиденько, хвилин за сорок, точніше, я сам розвантажував, дали електророхлю і вивозив палети в склад. А тут якраз проїжджаю по десятому автобані, тут мегазавод Тесли. Ілон Маск від-, відбудував в Німеччині десятий автобан неподалеку міста Берлін. А я рухаюсь на нове завантаження, яке щойно отримав від експедитора. І традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, підтримайте канал коментарем. Якщо маєте можливість і бажання, можете пригостити Віталіка смачненькою кавою з Buy Me a Coffee або перейти по посиланню та стати спонсором каналу. Так що до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па!